24 червня цього року каналу The Wrestling Corner виповнюється рівно рік. За цей час сталося багато різного і в основному, звичайно, позитивного. Хочеться сказати багато слів подяки кожному, хто коментував і лайкав, підтримував та не давав розслаблятися. Але краще за слова я зроблю вам це відео. А буде воно таким собі неофіційним продовженням найпопулярнішого ролику на моєму каналі, присвяченим найгіршим головним чемпіонам в реслінгу. В цей раз поговоримо про учасника того відео, Девіда Аркетта, та про те, як він, актор, все-таки став ним. З вами досі канал The Wrestling Corner. Рушаймо! Для початку давайте познайомимось з нашим головним героєм. Девід Аркетт – голлівудський актор, продюсер. Він був фанатом реслінгу протягом усього життя, виховувавшись в 80-х роках ХХ століття, коли його батько, актор Льюіс Аркетт, озвучив Джиммі Снуку в мультфільмі Hulk Hogan Rock and Wrestling під час періоду буму WWF. Хоча Девід не зміг стати головною зіркою в Голлівуді, як його сестри Розана та Патріція, він знайшов себе комедійним сайдменом у різних кіно та телепроєктах протягом 90-х років, зокрема роль поліцейського Дью Райлі в франшизі «Крик». Якраз у лютому 2000 року «Крик 3» лідирував у касових зборах, а тим часом WCW значно відставав від своїх конкурентів у рейтингах. І тому було вирішено створити фільм, на який запросили Девіда Аркетта у головній ролі. Також в ньому повинні знятися Даймонд Даллас Пейдж, Ренді Севедж, Білл Голдберг та інші. Сам же фільм Ready to Rumble вимагав від Аркетта вивчення основ професійного реслінгу, тому його навчали Кріс Каньйон, котрий працював координатором трюків у фільмі, Даймонд Даллас Пейдж, його дублер, та Шейн Хелмс. Цілком природньо було чекати, що компанія захоче просувати цей фільм у себе у програмах. Тому, шукаючи додаткову вигоду для себе, креативний відділ компанії почав шукати різні ідеї. І тут тодішній коментатор WCW Тоні Шавоні запропонував ідею, що якби Девід Аркетт виграв титул чемпіона світу WCW. Так, на мій превеликий шок, ця ідея належала не Вінсу Руссо, а Тоні. Однак Ерік Бішоф все спихує саме на першого. За його словами, Вінс просто не хоче брати на себе відповідальність за це рішення. В будь-якому випадку ця ідея цілком вписувалась в непередбачений стиль букінга Руссо, тому йому сподобалося, бо він знав, наскільки несподіваним це буде. Вінс також розповів, що ніхто з чиновників чи продюсерів за лаштунками WCW не був проти того, щоб Аркетт завоював титул. За словами Руссо, всі одностайно вважали, що це чудова ідея для компанії.
Виробнича нарада закінчилася. Тоні б'є мене тет-а-тет, я скликаю всіх з виробничої наради, і коли я кажу всіх, то я маю на увазі всіх, хто працював там у той час. Це були Ерік Бішоф, Террі Тейлор, Арн Андерсон, Джей Джей Ділан. Всі, хто працював у той час, коли я покликав їх і сказав, що Тоні Шавоні подав мені цю ідею. У мене навіть думки такої не було, але що ви, хлопці, думаєте? Жодна людина не сказала, що ми не можемо цього зробити, або що це безглузда ідея. Жодна людина цього не зробила. Після того, як ми все обговорили і всі були на борту, я сказав: давайте зробимо це. Всі погодились з цим, а потім всі вийшли з кімнати. Однак існує і інша версія. Згідно з PV Torch, причина того, що Аркет був включений в це, нібито була в тому, що DDP відмовився повернути свій пояс Джефу Джаррету через 24 години. Початковий план полягав у тому, щоб Пейдж передав титул Джаррету на Фанда минулого тижня. Відтоді Пейдж рішуче заперечував, що він протестував проти виконання цієї роботи, але кілька джерел у WCW кажуть, що він висловив очевидне занепокоєння тим, що так швидко втратив титул Джаррету, що змусило Руссо і Бішофа перекроїти свої плани, щоб Пейдж втратив його під більш випадкових обставин. Дехто вважає, що Пейдж жорстко протестував за зачиненими дверима лише перед Руссо чи Бішофом, і тому впевнені, що він може заперечити, що протестував. Один з реслерів WCW каже: навколишні кажуть, що він був здивований, коли дізнався, що Руссо хотів, щоб він скинув титул так швидко. Аркет, котрий протягом усього життя був фанатом реслінгу, вагався щодо цієї ідеї та не хотів, щоб йому дали чемпіонство. Пізніше він сказав, що фільм не просувався б у програмах WCW, якби він не погодився на це. Окрім просування фільму, цей крок також розглядався як засіб підвищення рейтингів Nitro. І тому Девід вперше з'явився в WCW 12 квітня 2000 року в епізоді Фанда, де його бачили сидячим в першому ряду глядачів. Його участь у фільмі згадувалась в ефірі, і він описувався як близький друг Пейджа. Під час трансляції Аркет взяв участь у бійці між Пейджем та Джефом Джарретом, отримавши кілька ударів під час сегменту. 24 квітня 2000 року в епізоді Nitro Аркет змагався в першому своєму матчі, перемігши Еріка Бішофа. Переможений був настільки розлючений, що запланував матч за титул чемпіона світу на Фанда того ж тижня, в якому Аркет разом з DDP буде протистояти команді Еріка Бішофа та чемпіона світу WCW Джефа Джарретта. Незважаючи на те, що це буде командний матч, будь-хто, хто проведе утримання, незалежно від того, хто буде утриманим, стане новим чемпіоном світу WCW.
Доленосна ніч відбулася 25 квітня 2000 року. На початку епізоду стало відомо, що Девід Аркет був очевидно викрадений і побитий Еріком Бішофом і Джефом Джарретом перед шоу, залишивши його в жахливій формі. Протягом епізоду Даймонд Даллас Пейдж намагався переконати Аркета не битися, але той відмовився від цієї пропозиції. І ось main event із колишньою дружиною Пейджа Кімберлі як спеціально запрошеною суддею. Правда, це тривало недовго. На початку матчу пара розбилася на Аркет Бішоф, котрі билися поза рингом, і DDP Джарретт вже на ньому. Пейдж домінував над супротивником, але Кімберлі відмовлялася рахувати. Через кілька хвилин Джарретт змінив ситуацію, і Бішоф повернувся на ринг вже без Аркета. Джарретт і Бішоф почали бити Пейджа, але той почав повертатись в стрій, коли Аркет шкутильгав, пробираючись до рингу. Згодом DDP поцілував свою колишню дружину, що, мабуть, відволікало її, щоб вона не могла виступати в ролі рефері. І поки інший на заміну йшов до рингу, Джеф Джарретт вдарив Даймонда Далласа Пейджа по голові після того, як він закінчив цілувати свою дружину. А Девід Аркет провів Бішофу spear. Потім прибув новий рефері і, незважаючи на те, що Аркет не був юридичною особою, зарахував саме його спробу піну як офіційну, забезпечивши Девіду перемогу та зробивши його чемпіоном світу WCW у важкій вазі. Хоча паралельно Джарретт також пінив DDP. Досить дивно, але Даймонд Даллас Пейдж, здавалося, погодився з цією зміною титулу та святкував перемогу. Було багато ненависті і багато людей були настільки розлючені. Я пам'ятаю, як сказав одному реслеру, я не впевнений, хто це був, не був Бам Бам Бігелоу, але це був хтось, хто ніколи раніше не був чемпіоном. Він був просто розлючений. Я ніби не знаю, що сказати, чоловіче. Ви знаєте, це було моє перше припущення про те, як люди будуть засмучені. На наступному Nitro 1 травня чемпіон з'явився разом з DDP та Крісом Каньйоном. Далі нам показали знімальний майданчик фільму «3000 миль до Грейсленду». Його тодішня дружина Кортні Кокс благає його не змагатися, ризикуючи завдати собі шкоди. Також в цьому сегменті був показаний його колега Курт Рассел, котрий тільки посміявся над чемпіоном. Коментатори ж в ефірі називали Аркета паперовим тигром, який ховається за спиною своєї дружини під час захисту чемпіонства проти колишнього майстра змішаних єдиноборств Танка Ебота. Він прагнув перейти до професійного реслінгу, подібно до того, як це зробив Кен Шемрок у WWF, але його кар'єра похитнулася ще до початку. Програш від Девіда Аркета трохи більше ніж за 2 хвилини, хоч і за допомогою DDP, не допоміг кар'єрі Танка. Оскільки очікувалось, що Аркет не залишиться в WCW надовго, його час як чемпіона в кінцевому підсумку охоплював 4 матчі, які транслювалися протягом 2 тижнів. Історія досягла кульмінації на шоу Slamboree 7 травня. Девід Аркет, DDP та Джеф Джарретт змагалися в матчі в трирівневій металевій клітці, яку спочатку ми бачили в Ready to Rumble. Під час матчу Аркет став хілом, відвернувшись від Пейджа і дозволивши Джаррету перемогти.
Підбиваючи невеличкі підсумки цього 12-денного правління, варто наголосити, що це фактично був єдиний спосіб привернути увагу до компанії. Стратегія перемоги Аркетта полягала в тому, щоб просувати Ready to Rumble і отримати сплеск популярності WCW, ціль, якої компанія фактично досягла. Але люди, які читали про перемогу в USA Today, все одно не мали стимулу раптом дивитися наше шоу. Шанувальники реслінгу були пригнічені, але не так сильно, як ви думаєте. Ситуація була такою мертвою на цьому етапі, кому було байдуже. Думаю, навіть Аркетт був збентежений цією ситуацією. Після цього Аркетт ще раз з'явився в WCW 13 серпня. До цього дня Девід Аркетт все ще є визнаним фанатом професійного реслінгу, і його навіть можна побачити в натовпі шоу WWE щоразу, коли вони проводять живі події в Лос-Анджелесі. Насправді, у нього є власний великий золотий пояс, який він час від часу носить із собою на записи. Окрім цього, до ковіду він приймав участь у різних реслінг-матчах. Переглядаючи ці виступи, ми можемо побачити його запал, чого, признатися, я не бачив за його період перебування в WCW. Будемо сподіватися, що в майбутньому його реслінг-кар'єра піде вгору. Та й акторська також. А ми будемо його згадувати не в контексті найгіршого головного чемпіона в професійному реслінгу, а як мінімум власника Оскара. А на цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.